Друзі, всім привіт! Події розвиваються швидше, чим я встигаю монтувати і публікувати відео. Ну так склалося. Ці блекаути, відключення світла, відсутність постійного інтернету. Якщо ми десь далеко в роз'їздах, то, на жаль, Старлінка у нас немає, тому що на фронт віддав свій власний. Але менше з тим, що сьогодні змінилося? Є ряд новин, яких би я хотів би озвучити. Ну, по-перше, вчорашнє відео по лісокраду, блін, з дровима, яке там було щось там 2 чи 3 ефіри, я вже не пам'ятаю, що хлопці спіймали колишнього мусора чи там СБУшника. Ну, скоріше всього, СБУшника наче, тому що спочатку була інформація, що це колишній працівник поліції, але виявилося, що це якийсь там чи СБУшник, чи хто. На сьогодні він в статусі лісокрада, бариги дровами. А хто там він колись був, вже не є важливо. Да? Не важливо, хто, ким ти був, важливо, ким ти став.
Ніхуя собі, блядь.
Вчорашнє відео дуже жорстко баняться. Все, історія почала тягнутися ще за кнурів дзидзінських, таращанських, які проплатили, щоб нам положили перший канал. Ви, може, пам'ятаєте, у нас був канал на 65 тисяч в Фейсбуці по Форесту. Його не вдалося спасти, підняти, ну і він просто, блін, загнувся. Але натомість зараз є в Фейсбуці канал, який вже теж набирає обертів, там вже близько 12 тисяч, швидко налетіли, дякувати таращанцям, ну і всім іншим глядачам постійним, які на нас підписані були, вони нас знайшли і по новій підписалися. До речі, не забудьте підписатися на нашу сторінку, хто буде бачити, та на канал в Ютубі, а також зайти, якщо не полінуєтесь, в TikTok, там теж нажати кнопочку, блін, відсліджувати новини, тому що пропустите багато чого. Це ж знання, а знання, як кажуть, на дорозі не валяються. Отримуйте знання, будете володіти світом. Так ось, повертаючись до того, що історія бана канала тягнулася ще за кнурів дзидзінських. Потім включилася от нещодавно оця от бабка-мобілізаторша з Здвижівського лісництва. Я не знаю, як її там, хто там її продюсірує, ту бабушку, щоб заказувати такі дос-атаки. Ну, мені періодично зносили, я там декілька разів намагався перезаливати це відео в YouTube, але мені постійно його зносили і кидали страйки. Тому я зараз поки що по бабушці утримуюсь, вона і так долю своєї слави отримала. І зараз, опять же, включилася, не розумію, хто мене банить, скоріше всього, Карпушатня. Всі ми знаємо, що ми жорстко В межах чинного законодавства парафінимо Маркушинську, Карпушинську, Ірпінську гідру, а в Карплюка вистачає коштів, він назвиздив за свій час і за час правління свого коричневого, блін, ставленника кардинала, да, Маркушина, блін, щоб проплачувати досатаки, блін, неугодних блогерів, неугодних каналів, які висвітлюють їхню корупційну діяльність. Тому я думаю, що ще й звідти прилітає.
О, ні, невже знову?
Вчорашнього дня змінилися деякі моменти, хочеться з вами поділитися. По Агролісу Іванківський суд досі не відкрив провадження, не призначив провадження за скаргою на бездіяльність слідчих. Суддя просто пішов у відпустку, виявляється. Фамілія судді Гончарук. Ну, мало того, що за законом є 3 доби, щоб після того, як ми подали заяву, щоб цю заяву розглянути. Ну, хто ж зараз вважає на строки, да? Тому що генератори, світло виключають, таке інше. Ну, мусимо розуміти. Але 2 тижні пройшло, за 2 тижні можна було б 10 разів вже розглянути ту скаргу і внести відомості до ЄРДР. Окрім того, я думаю, що був зчинений тиск. Ви представте, яку здоровенну тиск на суддю. Ви представте, яку здоровенну корупційну махіну ми зачепили, що вже дійшло до того, що починають закулісні якісь лялькарі тиснути на суд, щоб справа не набрала кримінального характеру. Розумієте? Тобто вони зараз, лісокрадська гідра намагається максимально захищатися. Але це їм все одно не допоможе. Ми зараз відправляємо скаргу на Гончарука в Вищу раду правосуддя і пишемо заяву до суду, нехай перепризначать нам цю справу до розгляду іншим слідчим суддею. Вони змушені будуть все одно розглянути і внестися по цій заяві. Крім того, ми поїдемо ще раз, знайдемо іншу ділянку або ту саму, напишемо ще одну заяву і також після того, як пройде доба, 24 години вона буде внесена, ще раз подамо до суду. Я вам обіцяю, що Іванківський суд ми завалимо кримінальними заявами. Я думаю, по одній заяві на добу протягом 2-3 неділь вони просто будуть в шоці. І будемо ходити на суд як частіше, ніж судді ходять на роботу. Нам не привикати. Окрім того, зараз ви побачите відео з вчорашнім, що я монтував. Там більшість звідти прибрана, тому що не хочу, щоб опять це відео удалилося. От. Але ви саму суть побачите. Ви побачите, який безпреділ влаштовують лісокради, які співпрацюють з баригами дровима. Ну, це ті самі, блін, лісокради, лісники державні і так далі. Це все пазлики одної великої картинки. Ви просто поржете, я думаю, що ви заціните цей відос.
І не забувайте відписуватись в коменти. Нам крайне важливо ваша думка, що ви про це все думаєте. Обняв всіх, разом сила, ми погнали далі. Всім привіт! Ну і деньок сьогодні видався. Сьогодні хлопці ми відзняли унікальний вид все ніяк не вимрущої поліцейської тупізни.
Перевить, по-перше, а не йди нахуй. Поняв, то набухав, я правду кажу. Яка вона неправда, яка, не та правда.
Сьогодні було все. І погоні, і <laughs> мегаперли від слідчої Вишгородського РУП. В законах як баран по зв'яздах. При цьому видумує сама якісь нові там заборони, там, типа, що там їх вже знімати не можна. Ну, з цього вже рже весь інтернет, мабуть, з початку повномасштабної. Да? Виявилося нові факти, нова інформація щодо сьогоднішньої події, де хлопці виявили незаконне перевезення без документів деревини. Оцей от водій являється колишнім працівником поліції чи міліції з вислугою в 30 років.
Зранку переслідують сторонні особи, які чесну людину.
Ну, звісно, сторонні.
Я не зрозумів. А в чому?
Чесна людина тікати не буде.
В чому справа? Я нікуди не тікав.
Ну, звісно. Так ви по трасі їхали чи ні?
Ні, з дому додому. З дому додому.
По трасі їхали чи ні?
Як можна пояснити поведінку, яка сьогодні відбулася слідчої групи, яка приїхала за викликом, де вони спочатку перестали вбачати ознаки кримінального правопорушення, потім з 8 ранку майже до, я не знаю, до скількох там, скільки там хлопців ви залишили місце події, блін, тому що треба було їхати по справам.
Три. Три, два ще.
Майже до
Почти три, да.
3 години дня. Полегче, блін, бо зараз з кадра випаду, дедушка, ти що? Як можна пояснити, що з 8 ранку майже до 3 години дня вони не могли нічого оформити і не вилучити в якості речових доказів техніку? Лісократ почав втікати, завів наших хлопців в ліс. А знаєте, чого він поїхав в ліс? А там він йому залишив лісник <laughs> ТТН-ку, документ на ліс.
Так куди ж ви уходите?
Вася, вертайся до машини. Куди ти тікаєш?
Co to kurwa jest? Ja pierdolę kurwa z tymi świniami kurwa. Co to świnia kurwa scyć? Ja pierdolę kurwa, wawcie kurwa sklo zajebane kurwa, a ta świnia scyć kurwa, ja.
І за планом, чого вони чекали і не вбачали злочину. Оцей от чорт <laughs> від відставці, да, чи на пенсії він, чи хто він там. Він мав поїхати, забрати цю ТТН-ку, яку йому приготував в лісничий, в лісі, і привезти, сказати: ось, в мене все є. Але невідворотність покарання не передбачає такого розуміння, як в часі <laughs> відмотувати. Є злочин і все. І підкладувати документи — це носить ще один характер — підроблення документів. І ось у нас навіть є телефон у цього, блін, лісника. Льоша, Льоша лісник. Льоша лісник. Готуйся. Тому, друзі, поки що вкратці, дуже багато матеріалу, я не знаю, я не знаю, коли мені з лоховцем, блін, викласти гігабайти інформації. Тут уже нова навалилася, новий безпреділ.
Хуй чё получается, ёбана в рот.
Попробуй молотком.
Хуйком.
Дякую за увагу. Поки що коротеньке прев'ю, а далі буде розширений відосик. Там вже інтернет димить від того, що загрузилося, але що ви ще не бачили, це взагалі капець. Разом сила.